Та й що?
Всім доброго дня. От ріже Дімон дрова. О, вже скільки порізав, зараз буде откидати.
Покуру можна.
О, у нього стоїть. Подивіться, скільки вже порізав. Одного бачка вже бензину вирізав.
Я ще не откидав.
Ну, зараз буде що таке?
Я ще зараз откидаю, воно я так лучше ще на два помножиться.
Ну, зараз пооткидає. О, так, така велика куча.
За сьогодні поріжу, я думаю. Бензина дає.
О, тут вже порізані, ще треба рубати. О, скільки. Буде різати, я покажу. Ну, вельми гуде. Привіт, сину! <laughs> Работає. О, откидає кучу все. Півні кукурікають. Отак. Ріжуться в нас дрова. Порізав, откинув, потім рубати і зложувати.
І зложи.
Да, і зложити в кучу. Покурває.
Таке відчуття, що я більше нарізав, ніж перший раз.
Ну, багато порізав.
Добре. Добре.
О, такі работники.
Все, з того угла рубати.
Да, зразу в тачку й возити.
Можна. Фу, втомився.
Отдихни. Кучу. Дуже кучу. Да.
Пилочка, good luck.
Да, видно.
Все, валить чортом мох і болото. 18, а ріже би 36.
О, розказав. Зараз буде заправляти, бо кончився бензин.
Да.
Петрушечка тут зелененька, в нас сонечко на вулиці. Ой, яке сонце гарне, як видно. Зараз Дімон буде різати. Поправив. Вітер такий в нас сьогодні. О, ріже. Ну, яка товста.
О, бачите, як гарно. Обрізав. Валя поріже, потім обкине. І все. Отак працює мене.